Як ти думаєш, скільки акумуляторна пила Дніпро М зробила різів на акумуляторах 4 Ампер годин? Різав я сотий брус. Мені цікаво, чи ти вгадаєш. Друзі, а ну хто вгадає, скільки різів зробила пилка з одним акумулятором на акумуляторі 4 Ампер годин, тестував я на брусі 100 на 100. А ну вгадайте. Так, друзі, тепер пробуємо пилку з двома акумуляторами. Знайшли пеньок, ну практично на всю шину. Це найбільший пеньок, який ми знайшли у лісі. Ну, що тут сказати? Моя повага, за один раз взагалі навіть не переходив, давив, реально давив.